Життя у скорботі. Надія Антощук втратила сина 2 роки тому. Тепер до нього приходить на кладовище із квітами. Віталію назавжди 33, а поряд із серцем матері те, що завжди нагадуватиме про сина – брелок з емблемою підрозділу поліції особливого призначення «КОРД». У Віталія залишилася донька і дружина. Мати героя каже, час не лікує.
Для нас цей день самий найстрашніший. Коли нам сказали, що сина вже нема, ми не знали, як нам жити і що робити в житті. Життя для нас не існує. Ми живемо, тому що розуміємо, що треба жити. Для нас ці хлопці це було велике слово кордовці. Еліта така, що цю еліту повинні пам'ятати на все життя, хто скільки буде жити, і повинні не забувати про них.
22 травня 2022 року загинули 23 кордівця, з них 9 вінничани. Над могилою сина у скорботі Людмила Олійник. Хотіла, аби Віталій приходив до неї, а не вона до його могили.
Дуже була добра дитина. Хочу, щоб внук мій не бачив це, не переживав, щоб хоч закінчилось воно.
Дружина полеглого кордівця тримається заради дітей. Пані Алла каже, хоч і пройшло 2 роки від загибелі чоловіка, все ще чекає на його дзвінок.
Найбільше змушують триматись, напевно, діти, батьки чоловіка. Мама потребує опіки, діти потребують великої турботи. Якщо не буду триматися я, що будуть робити діти? Біль не стихає, час іде, а таке враження, як ніби він має повернутися.
Про страшну трагедію, яка тоді сколихнула Україну, пам'ятають досі. На кладовище вшанувати пам'ять прийшли колеги і побратими полеглих оборонців. Усіх кордівців, які мужньо захищали батьківщину, нагороджено відзнакою за оборону України. Посмертно.
Капітана поліції Олійника Віталія Вікторовича. Посмертно.
Відзнаки отримали рідних загиблих оборонців з рук начальника управління поліції Вінниччини. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».